Ось це відео, воно не буде злим, але воно буде е, з таким присмаком відчаю. Воно не буде нахабним, але воно буде з відчуттям того, що ми в країні одне одного найожуємо безкінечно. Ми не поважаємо одне одного. Я вам зараз все поясню. Це відео розіб'ю на дві частини. Перша частина – звернення до громадян, до звичайних громадян, які ходять в продуктові магазини. Це буде стосуватись відео на прикладі одного магазину, який я дуже поважаю. Одразу скажу, я магазин цей поважаю, я вважаю, що цей магазин, ця мережа магазинів годує українців насправді, тому що е, там ціни кращі, ніж в багатьох інших магазинах. Але є одне але, яке ми помітили останнім часом. Тому я це відео записую, воно не з'явилось просто так. От я це помітив давно. І так, давайте поступово. Перша частина – це для громадян, які ходять в магазин, це буде попередження. А друга частина буде до власників мереж. До власників мереж і директорів магазинів. Можливо, у вас є совість, і ви не будете цього робити. Тому що в країні, як виявляється, сімдесят відсотків громадян України живуть від зарплати до зарплати. Оце як в мене зараз Саня викручується, щоб вилізти е, з-під лампи, отак само викручуються громадяни від зарплати до зарплати. І коли їх в магазинах це не дурять, це не можна сказати, що дурять. Ні. Ну, але все одно виникає таке відчуття, тебе не дурять, просто випробовують твою уважність. І так, давайте перше. Тест на математику і на уважність. Не перемикайтесь, буде цікаво, я вам обіцяю. І так, ось е, це одна з мереж. От спробуйте здогадатися, скільки коштує зелена баночка. Дрібним шрифтом написано алоє вера, екзотік, манго, пожив, поживна ожина. Ну окей. Поряд стоїть зелена баночка, така ж сама, того ж виробника. Ось вона, якщо ви думаєте, що я її не купив. Купили. Хоча могли віддати назад. Скільки коштує, бачите? п'ятдесят гривень. Причому перекреслено, знижка шістдесят шість. Я додивився, що це не ожина. Поряд стоїть зелена. Думаю, окей, вона, напевно, коштує без знижки. Ну, раз жовта знижка, то зелена, напевно, без знижки. І коштує шістдесят шість. Ну, бо знижка. А з карткою А Т Б ще й сорок вісім. Як ви думаєте, скільки в результаті на касі оце коштувало? Ну, от поставте на паузу і спробуйте здогадатися. Це задача з зірочкою реально, тому що ніякі математичні, математичні розрахунки вам не допоможуть. Ось чек.
І так, виявляється, що гель для душу чотириста мілілітрів Дікора Urban Fit, того ж виробника, який лежав без знижки шістдесят шість, а з знижкою п'ятдесят, а по карті А Т Б сорок вісім, оце коштує чомусь сто двадцять. сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ні чек, ні, ні, ну, пахне добре. Ні е, чеку під ним, ви ж бачили фото. Ні, ні цінника, нічого немає. Причому, що саме цікаве, зрозумівши на касі, що це коштує сто двадцять, ми його взяли. Ми не влаштовуємо скандал, Бог з ним. Якщо директору магазину А Т Б, який знаходиться на метро Святошино, хочеться так, ну окей, ребята, хорошо, нехай ці шістдесят гривень ви хотіли заробити, я розумію, потрібно заробляти. Якщо ви вважаєте, що це правильно, ну добре. То я у вас запитую, от уявіть собі, що оцей гель купує бабуся з невеликою пенсією, або ось ця людина, мама, тато, неважливо хто, дідусь, які прийшли купити собі чи кому, і бачать ціну сорок вісім. Не додивилися, що це не зелене сорок вісім, а те жовте сорок вісім. Вони би жовте взяли за сорок вісім. Ну їм оцей запашок сподобався. Вони його вирішили купити. А потім виявиться, вже вдома вони додивляться, можливо, в чек, ідучи з трясущимися руками, а чому ж у них так багато в чеку, вони прийдуть додому і зрозуміють, що вони заплатили за гель, який коштує сорок вісім в А Т Б, жовтий, вони заплатили сто двадцять, сто двадцять дві гривні. В три рази більше. От я звертаюсь до директора магазину А Т Б чорного на Святошино, це метро Святошино. Для чого ви це робите? Що ви хотіте? Ви хочете виторг таким способом? Ну я от вам зараз роблю рекламу магазину. Ідемо далі. Якщо ви думаєте, що це останнє, що це просто такий ви... Ні. Морозиво. Морозиво. Ну я вам показую, бо я додивився цей раз. Лера, забери морозиво, воно геть розтало. Морозиво. Знову таки в тому ж самому А Т Б. Лежать цінники, є цінники. Морозиво, морозиво називається Хрещатик. Хрещатик. Але є одна проблема. Є два цінники. Поряд морозиво Хрещатик, червоним написано знижка двадцять п'ять гривень, перекреслено написано дванадцять гривень.
Ти заглядаєш, дивишся, морозиво Хрещатик. Я заглядаю, дванадцять гривень, відкриваю, беру одразу чотири пачки, я люблю морозиво. А потім я одним оком дивлюсь, стоп, і ще цінник морозиво Хрещатик. Але вже двадцять п'ять гривень пачка. Виявляється, одне морозиво три медведі, а інше морозиво іншого виробника, але називаються вони Хрещатик. Та одне морозиво двадцять п'ять гривень, а інше морозиво дванадцять. І лежать вони поряд, ці цінники, і поряд морозиво це лежить. І немає вже по дванадцять, проте лежить оце по двадцять п'ять гривень. Це ж хтось свідомо в магазині поклав поряд два хрещатика, називаються однаково. Попробуй, бабуся, додивися, що те морозиво виробника три медведі, а те морозиво виробника там, ну, неважливо якого. Не можна покласти в інший ящик, де морозиво трішки дорожче. Це, це спеціально так зроблено. Але і це не все, якщо ви думаєте. Це все в межах однієї покупки. Це все в межах однієї покупки. Ось оцей чек, я думав, що він буде, ну, шістсот гривень. Стоїмо на касі, кажу, Лєра, це буде п'ятсот-шістсот гривень. В результаті вийшло тисяча сто. І це не тому, це зараз тут я не скиглю, бо хтось же ж явно скаже, що ти скиглиш там і так далі, і так далі, і так далі. Я звертаюся зараз до громадян, тому я відео сказав. Це буде відео для двох категорій. Для громадян, щоб вони були уважнішими у магазинах. Бо виявляється, нас з вами дуже гарно нахлобучують. Нас дуже майстерно, це ж не скажеш, йолки-палки обманюють. Грають на нашій неуважності. сорок вісім, а виявляється сто двадцять. Морозиво, яке дванадцять, а виявляється двадцять п'ять, тому що ти не додивився виробника, виявляється. І стоячи на касі, де тебе заженуть, вистоять в черзі, і ти підійдеш до каси, а там буде два касира, тому що інші чомусь не працюють в цей момент. І ти вже просто не будеш скандалити, ти вже, ти вже просто не, не поставиш питання. Тепер далі. А тепер уявіть собі, ваша мама, ваша мама, яка має пенсію там п'ять-шість тисяч, приходить до А Т Б. І регулярно, це зараз не тільки про А Т Б, і регулярно дивиться на оцю рибу. На оцю рибу, на цей шматок риби. Тут, не, тут двісті п'ятдесят грам. І от ваша мама ходить і облизується на цю рибу. Дуже любить рибу, пожарить, хоче і так далі. І от сьогодні я теж, так, так як і ви, ходив і облизувався на цю рибу. Ну, тому що оцей шматок, що ви розуміли, зараз я вам скажу, скільки він коштує. Отут двісті п'ятдесят грам.
І я, підходячи сьогодні в тому ж А Т Б на Святошин, в чорному А Т Б, зараз я не, не ще раз повторюю, мережа А Т Б, я вважаю, одна з найкращих, чи не найкраща. Вони годують реально українців, тому що є знижки, є хороші ціни, є хороші продукти, все. Я зараз говорю українцям, ви це можете зустріти і в А Т Б, і у Форі, і в Ашані, в усіх магазинах можете зустріти. Чи то навмисно, ми ж не звинувачуємо нікого, ми не кажемо, що це навмисно, ми кажемо, що це якась дивна політика різних магазинів. Тут тобі знижка, тут тобі не знижка. Так ось, підходжу я і дивлюся. Оця риба, Норвен, сорок три гривні за сто грам. І я так прикидаю в голові, раз це двісті п'ятдесят грам на сорок три, то я так думаю, двісті п'ятдесят грам множимо на сорок три гривні за кіло. І я так прикидаю, що цей шматочок буде сто гривень. Ну, приблизно сто гривень. Думаю, ладно, візьмемо сто гривень. Але виявилось, це цінник висить. Ребята, висить цінник. Перекреслено вісімдесят сім гривень. Вона коштує вісімдесят сім гривень. Тут я дивлюсь, перекреслено. Мінус п'ятдесят відсотків, вісімдесят сім ділимо на два, на п'ятдесят відсотків, сорок три гривні. І я думаю, ну оцей шматочок сто гривень, уже ладно. Ну, прийшовши на касу, виявляється, що цей шматочок, я вибачаюсь, але він двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень. Не сто, а двісті п'ятдесят. От в мене виникає питання. Ну, оцей там трішки більше, ніж двісті п'ятдесят грам. От у мене виникає питання. А якщо оцей шматочок візьме ваша мама, у якої пенсія п'ять тисяч гривень, або чотири тисячі гривень, і прийде на касу, і їй оце впулять за двісті п'ятдесят гривень. От скажіть мені, будь ласка, яку емоцію, я зараз не за те, що можна сказати, слухайте, а що це за ціна така? Ми могли б сказати, ми вже пробили чек, е, і просто Лера не захотіла сваритися, бо тому що, ну, ну це, напевно, не гоже, ну, от я буду сваритися за шматок риби, напевно, неправильно, але я хочу вас попередити, тому що замість чеку в шістсот гривень ми отримали чек на тисячу сто. Тому що оце виявилось не два шматочки по сто двадцять гривень, а два шматочки по двісті п'ятдесят. Я зараз не про те, що я там постраждав там і так далі. Дай Бог, якщо директор магазину А Т Б на Святошин так слідкує за цінами, за цінниками, отак розташовують ціни, коли я навіть я не зміг оцінити, бо задача з зірочкою, скільки ж коштує цей гель для душа, де написано, що він отакий же помаранчевий коштує шістдесят шість без знижки. То виникає питання, скільки оце коштує, чому воно сто двадцять коштує.
І морозиво, і, і такого дуже багато, до речі. І я оце першу частину, я звертаюсь, шановні громадяни, до вас. Ви знаєте, я можу заплатити тисячу сто гривень. Мені, для мене це велика сума, насправді, для того, щоб забезпечити, що там, один-два рази е, на вечір їжі. Це велика сума, і для мене в тому числі. Але зараз справа не, питання не в мені. Питання в тому, що ви маєте ходити сьогодні по магазинам і бути уважними. Бо виявляється, це ж не злочин. Тут навіть вас не можна сказати, що вас обманюють. Просто нібито грають на вашій неуважності. Я ще раз повторюю, чому оце сто двадцять, коли внизу таке ж саме помаранчеве сорок вісім? Чому морозиво лежить поряд з однаковою назвою, тільки одне зі знижкою в два рази, а інше ні? Чому на ціннику в магазині вказано оце має коштувати сто двадцять, а воно коштує двісті сорок? Ви зараз напишете, треба було одразу вимагати на касі і так далі. Я тепер повертаюсь ще до одного питання. Я скандалить на касі не буду. Це не мій метод і не мій підхід. Я вас запитую, що відчує ваша мама, яка має пенсію чотири тисячі гривень, і яка прийшла на касу і думає, що на касі зараз буде триста п'ятдесят гривень чек, а їй викотять шістсот. Що відчує ваша мама? Я вам можу сказати по моїй мамі. Вона відчує тиск відразу. Відразу почервоніє обличчя в неї. Відразу. Відразу все охолоне. І потім людина буде змушена з касиром вступати в питання, а що це і чому такі ціни? І, і що ж я тут не так купила? А може бути інакше. Наші мами і наші бабусі виховані ще в той далекий час, який інколи деякі люди називають совком, так от там, там не прийнято було скандалити, не прийнято було е, свої права захищати там і так далі. І оці люди, вони не звикли. Вони не звикли. І вони не будуть з'ясовувати. Вони заплатять шістсот гривень, а потім, а потім два дні будуть голодувати. Я зараз не перевищую. Вони будуть голодувати. Тому що директор магазину не додивився, не захотів, чи то така свідома політика, Бог його знає, нікого не звинувачую. Але виглядає це так, ніби магазин перетворюється на випробовувальник зору, уваги, слуху, нюху і так далі.
А тепер звернуся до власників мереж. Я не знаю, чи ви мене дивитесь. Впевнений, що ви люди дуже багаті, і вам плівать на те, що якийсь доктор наук щось записує в мережі. Ви ж над цим процесом, бо у вас мільйони, в когось сотні мільйонів. Друзі мої, дорогенькі мої, отак під час війни мільйони зароблять не потрібно. На біді людей, на неуважності людей заробляти не потрібно. Це не ті гроші. Вони вилізуть боком вам. Ви не розумієте цього. Подумайте над тим, що переживає пенсіонерка, яка взяла за сорок вісім, а заплатила сто двадцять. Подумайте, вона буде, вона буде оці сто двадцять думать про нього, поки у неї оцей гель не, не закінчиться. А в більшості випадків, знаєте, що вона зробить? Вона викине його, щоб тільки не бачить оцей гель, за який вона заплатила втричі більше. І якщо ви думаєте, що я зараз нагнітаю, і що я зараз якось перебільшую і так далі, от почитайте коментарі отут під відео. А громадяни України, я впевнений, що напишуть свої історії того, як це відбувається. Не робіть такого. Не, не потрібно так формувати виторг. Якщо ви бачите, що за сто двадцять гривень це нічого, ні, ніхто не купує, а до вас ходять люди, які оце не будуть за сто двадцять купувати, купіть аналог і продавайте такий аналог чогось, хай він гірший буде і так далі, за сорок гривень. Але чесні сорок гривень. Прийшла людина і купила за сорок. Для чого ви оце робите? Я впевнений, що якщо я зараз в інтернеті введу, то воно не коштує сто двадцять гривень, а коштує оті свої шістдесят. От можете перевірити зараз і написати, скільки коштує Дікора Urban Fit. Це все дуже сумно. І коли ми з вами дивимось на наших чиновників, коли ми з вами думаємо, а чому там несправедливість, то виявляється, отака несправедливість поряд з нами. Поряд з нами. Бо виявляється, директор магазину, куди приходять не найбагатші люди. Давайте будемо відвертими. В А Т Б ходять не найбагатші люди. Пенсіонерів багато, всього багато.
Ось. Коштує він п'ятдесят сім гривень. п'ятдесят одну.
Як виглядає?
І так виглядає.
Схоже?
Да, да, на. Бери рибку вже. п'ятдесят одна гривня. Да, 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 все, все, все. Да. Ви зрозуміли? п'ятдесят одну гривню. Фіналізуючи це все. Ми з вами, перше, громадяни України, будьте уважні. Бо виявляється, виявляється, це не обман. Вони вас не обманюють. Формально немає складу злочину. Це не махінація. Будь уважний. А чого ти береш там, ти цінника ж не бачив, чого ти оце взяв? А, ти подумав, що е, помаранчева пляшка коштує сорок вісім, то і оце сорок вісім? Ну, так ти дурило. Тебе подурило, дурило. Шановні власники магазинів, я вас дуже прошу. Не робіть оцього. Це негідно, це низько, це примітивно, це нахабно, це неповажливо до людей. Ви їх виставляєте на неуважність людей втомлених, людей після атак, людей, які йдуть з роботи, змучені, напевно. Можливо, там начальник покричав і так далі. Вони заходять в магазин, а виявляється, в магазині треба бути на стрьомі. Тому що якийсь директор магазину, якогось магазину конкретного, або не дивиться, або така політика, або потрібна каса. Отаким способом, де п'ятдесят одна гривня перетворюється на сто двадцять. А шматочок риби, про яку мріє ваша мама, з ста двадцяти гривень перетворюється на двісті сорок. Подумайте над цим. І ще раз, нікого не звинувачую. З усією повагою до мережі магазинів А Т Б, які дійсно, на мою точку зору, годують український народ. І нещодавно Лері казав, що саме А Т Б молодці, бо годують людей. Бо є морозиво і за дев'ять гривень в А Т Б, яке воно там, але якщо любиш морозиво, є і за двадцять п'ять, є і за сорок. Але, друзі, ви робите погано, ви робите неправильно. А з дрібниць починається велика підлість. З дрібниць починається обман, махінації, відкати. З дрібниць.
Не варто. Ви псуєте собі імідж, на мою точку зору. Ви робите із хорошого магазину, якому вдячні громадяни, і от я на всю Україну, хто мене побачить, з вдячністю говорю про це. Ви робите відчуття, що я заходжу в місце, де мене намагаються якимось отаким хитрим способом нібито обманути. Ви мене не обманюєте, просто в мене таке відчуття. А я клієнт. У мене не повинно бути такого відчуття. І це ваша проблема, а не моя. Сподіваюся, що щось зміниться. Але навряд чи. Думаю, що нічого не зміниться. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я навіть і не знаю. Я навіть, я навіть вже не говорю, що, знаєте, от, що зроблять усе і запишуть якесь відео, напишуть: Сергій Миколайович, ми там все змінили, дякуємо за сигнал, там, е, приходьте. Я навіть не сподіваюсь на це, бо я знаю, що нічого не буде. Все, що викликають у такі відео, це агресію. І більш нічого. Я хочу, щоб моя країна була для людей, щоб мої громадяни шанувались, були шанованими і любили тих людей, які роблять їхнє життя легшим, безпечнішим і так далі. А отаким підходом це було погано, це було неправильно. Дослухайтесь, власники мереж. Ви ж перші в топі виторгу. Не варто отаким чином добивати собі кілька мільйонів доларів до виторгу. Не варто.